Як я чекала тепла, як я чекала сонечка, зеленої травички, оцей спів пташок. Но на небі все одно хмаринки, ще є захмарене небо і не зовсім тепло. Привіт, друзі! Привіт всім гостям каналу! Я чекаю свою знайому, щоб йти в магазин секонду і спостерігаю за містянами, як в нас одягнені красиво люди. Досить стильно, в таких світлих, теплих кольорах, на низькому ходу взуття. Мило дивитися. Люди снідають в кафе, а ми перенесемося в магазин. Отакий світшот з логотипом Лондон. Я зайшла у мережу, сьогодні тридцять сім гривень за кілограм. Останній день. Я люблю цю мережу. Я знаходила для себе особисто досить дорогі бренди. Остання моя знахідка для мене це були джинси від Русарді. Я просто в шоці була, вони новенькі, з етикеткою були. І вони вийшли мені дванадцять там гривень. Отакий світшот від Maison Scotch. Персиковий колір. Це не дешевий бренд. І цей бренд шиє дуже якісно. Можна його прати купа раз і ніякі ні шви не перекручуються. Всі стібки ціленькі. Ну і завжди стильний бренд. Отака від Gerry Weber кофточка була на один гудзик в'язана. Я дивлюся, отакий бежевий з вовни светр. Непоганий досить. І маю сьогодні натхнення знайти щось досить цікаве. От настрій в мене є. Спортивні футболочки яскрава. А я її не взяла і потім подумала, що можна було її взяти. Людей небагато. Я прийшла вже так практично перед закриттям, тому що справи були, пошта зранку, зустріла знайому, і тоді ми пішли в магазин. Вона також любить Такі походи. Заплилося мені. Ну, неважливо. Біла така блуза була гарна. Це від Levi's футболка і від Mustang. Ну, у мене підозра, ну, я навіть впевнена, що це фейк. Багато текстилю є, дуже багато цей раз. І це останній день. Такі яскраві і невбиті досить речі я переглядала. Дивіться, який рушник величезний, пляжний, махровий, такий великий-великий. Він дорого не заважить. Ну, навіть якщо він заважить кілограм, ну він не заважить кілограм, це буде тридцять сім гривень. Де ж купиш такий рушник великий? Ну, тим не менше, я також не беру рушники на секонд-хенді. Ну, так, якось так. Ах. Ну, в кожному, якби в кожного своя ситуація. Я рахую, якщо потрібно зекономити, то можна вибрати і велика сім'я, рушники, там простирадла. Чому ні? Ну, цей раз багато, бачите, підодіяльники, є пледики такі класні. Я би купалася, але мені не дуже там потрібно, і для продажі я також не беру постіль. Хто шиє, от кінець відео я розкажу, що можна зробити з тканини, яку ви знаходите на секонді. Така креативна ідея. Ну, вона не від мене, ця ідея давно вже є. Дуже важко шукати от для одягу такий чехол від Кастро. Раніше можна було більше купити, пильники були від дорогих брендів, і чехли для одягу були від дорогих брендів. Зараз останній день, принаймні, ну, немає. Картата спідниця, це вовна. І я пішла на штани, на джинси. Я вже казала, що я і для себе знайшла трусарді. І сьогодні, я сподіваюся, мені повезе, ви будете зі мною до кінця і побачите мої знахідки. Зараз буде курток багато, можна для себе купити літом. Варто уваги куртку. Жакети, піджаки від Бершка, чорний базовий, подовжений такий кардиган.
Багато класики. Оцей брудний, багато брудних речей. Я дивуюся, якщо люди віддають такі речі, так, ну, для чого такі брудні речі віддавати? Джинсів багато є, і таких брючок, вельветів багато. Вельвети добре продаються, от починаються холода, це осінню. Від пі пі Jeans, від Replay. Джинсів багато фірмових можна знайти. А, тільки комбіновані вельветом. А так джинси будуть від, більше від тисячі коштувати в магазині. Нові, в'язаних іграшок багато. Люди роблять на в'язаних іграшках за кордоном непоганий бізнес. Я не знаю, як в Україні, чи купляли би хто вміє в'язати такі іграшки, не можу сказати. Но от за кордоном, я дивилася на eBay, <clears throat> такі в'язані ігрушки дуже дорого коштують. двадцять-тридцять фунтів одна іграшка, то від Lacoste собі кеди, ніхто їх не взяв. І я дивилася, вони ціленькі. Отакі еспадрильї, сліпони, можна сказати, на плетеній підошві. Також непогані. Взуття таке буде десять гривень, вісім гривень, резинові чобітки. Ну, такі класичні на коркові устілці. Це від, по-моєму, Поліні. Кросівки різні, еспадрильї є. Хоча весна і мали би більше розбирати взуття в останній день. Ну, як бачите, ще щось можна знайти. Ще щось можна знайти. Так, отакі черевички на високих підборах. Шарфи вже змішані з сумками. Ну, такий мікс получився. І рюкзачок. Ця сумка пляжна з фламінго красива.
Тиждень так швиденько пролетів, я нічого не встигаю. От був понеділок, сьогодні вже п'ятниця, і стільки справ. Ну просто я не знаю, куди, куди час в мене пливе. <laughs> Як пісок. Ну, не хватає, правда, двадцять чотири години в сутки мені не хватає. І плюс ще я собі YouTube додавала, це такий в мене незакритий, незакритий гештальт. Не знаю, закриється він в мене, цей гештальт чи ні. А, хотілося спробувати, попробувати от, е, вести, розказувати про щось цікаве. І я не думала, що будуть дивитися, будуть глядачі, а такі позитивні коментарі, як я вас люблю за це. Просто такі дуже-дуже добрі, теплі коментарі. Багато дитячого також залишається. Ну просто такі тони, тонни одягу. Для самих таких манюсіньких кнопочок дуже багато гарного, яскравого. Такі чоловічки різні з таксами. Подивіться, він новесенький. Дитячого так, є багато. Якась лисичка, шапочка. Це я вже вибрала такі сліпони, вибрала шарфа, ну і цілу сумку я нахапала. Я буду це все переглядати. Взяла там, бачите, кеди, виглядають джинси. Ну, хапала я, хоча з самого початку я думала, що я, напевне, нічого і не знайду. Зараз я буду переглядати, що я беру. Речі детально потрібно дивитися на наявність браку, покашлачень, бруду і чи потрібна мені ця річ, в принципі, її купляти. От. І все одно я дивлюся, передивляюся в магазині, я уважно дивлюся, якби. Но <clears throat> вдома я приношу, і все одно буває на пару речах я знаходжу дефекти. Неможливо кожний шовчик, кожну там крапинку переглянути в магазині. Деякі такі знахідки, ну от бачите, бачите, що я знайшла? Оце так, від Max Mara джинси.
Оце з браком я не бачила, льняна блуза. Такий м'ятний, красивий колір був. Від Ханро, якщо правильно читаю бренд, натуральний шовк, блакитна блуза. А зараз я це все передивлюся. Я хочу ще заїхати в Юск, купити, я беру ролери, точніше валики, валики для чистки одягу. Від Maison Scotch. Ну, я цілу купелю набрала, я все брати не буду, зараз перегляну. Стильне худі з жабкою. Ну, це ви бачили світшот. А також від Maison Scotch. Все бігом, спішиш. Оце я б гляну зараз вовняний светр. Чи він сильно покашлачений. Брити і так далі. Я цим не займаюся. В мене немає часу біля однієї речі, там купа годин танцювати. Просто я її відкидую, навіть якщо це кашемір і ще щось я брати не буду. Якщо це займе в мене багато часу. Така блуза базова біла, Topshop і рожеві брюки. Ну, зараз глянемо. Передивлюся. А, від Рафаело Росі брюки. Ну, це дуже дорогий бренд. І я така неймовірно задоволена своїми знахідками. Марко Поло у мене. Ну, ви бачили кеди, конверси. Чуть-чуть брудні, але я їх помию. Кеди легко миються. Конверсята такі. тридцять сьомий розмір. До речі, мій розмір. Ну, не знаю. А оце я забираю. Це я не беру худі з щасливою жабкою, бо я не розумію принт. Сподобається комусь, собі я не хочу. І я поїхала в магазин. Покажу вам чуть-чуть, це бренд Юкі, турецький бренд. Я тут беру білизну для себе і я брала для дому футболочки. Ну, такий п'ятдесят на п'ятдесят, щоб так рекомендувати, що він дуже якісний, не можу сказати. Отака сукня тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, вона це віскоза, в підлогу, багато нових, вже нова колекція. М'ятні джинсові, ці мені подобаються куртки, оверсайз.
Джинси такі м'ятні, дуже стильні.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Відео навіть так не відобразилося, думаю, колір сподобалося мені.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Отакі куртки з сорочками. Така мила футболочка знизу
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
з унікорном.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Ну, можна ж пошукати на секонд-хенді і викупити таку річ там в перший день за сто гривень, ну, а не за півтора тисячі.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Хто має бажання, може змішувати свій гардероб, щось купляти нове, щось купляти на секонді, так як я роблю.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Я і ношу речі і з секонд-хенду, якщо мені подобається річ, і також купляю в магазинах.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Я в юску, яка бездоганна сервіровка столу.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Просто бездоганна. Цікаво, чи дома з вас хтось так сервірує ідеально стіл.
As you fade.
Ось такі вази цікаві, неправильної форми.
As you.
І такий карамельний, персиково-карамельний колір. Юск – це мій улюблений магазин. І для інтер'єру, і я брала постільну білизну, і брала рушники прекрасні. І от я <clears throat> беру валики для чищення одягу. Зараз я приїхала їх взяти. Беру різні коробки для зберігання і також меблі в мене з юску є частково. Це вже я вдома. І зараз я покажу швиденько, що, що до чого розвішу отакі мої покупки. За все я заплатила сто шість гривень. І конверси я помила. Прийшла, взяла е, мокру ганчірку і повитирала, прекрасно вони витерлися. Ще кину в пральну машинку і поперуться. І отакі спадрилі текстильні. Текстиль такий, як джинс, в рожевому кольорі з зірками. No name, бренду немає. Ну, якість непогана, вони досить стильні. Покупок вже не так і багато, я багато відкинула, були речі з дефектами, або я їх не захотіла просто брати, я не бачила в них перспективи, якби для продажі і перспективи для себе.
Отакий кардиган. Він в'язаний від Maison Scotch, а спинка з тканини прозорої. Мега якісний бренд, це їхній логотип, такий брелочок, підвіска їхня фірмова на одязі є. Це від Marco Polo, фактурний трикотаж із середньої щільності, в молочному кольорі. Мені сподобалося. На кнопочки застібається з блакитною окантовкою, всередині кишеньки бокові має. Такий чуть-чуть оверсайз. Від Gap джинси взяла. Це скіни і з потріпаним низом, середня така посадка, більш до високої. Повсякденні джинси скіні. Наступна блуза класична в чорному кольорі від Only You бренду. І такі насичені яскраві квіти. На спинці блискавка. Це дуже моя вдала знахідка від Raffaello Rossi. Назва бренду італійська, а сам бренд німецький. І на сайті брюки коштують від ста п'ятдесяти, від ста п'ятдесяти євро. Починається їхня стартова ціна сто п'ятдесят євро брюки. Maison Scotch блуза топ, колір такий тофі, до сливового, я не знаю, як до брудно-рожевого. Щось таке. І це джинсики вкорочені від Max Mara. Я вже їх продала. До речі, отой попередній кардиган також вже проданий. Оці джинси Max Mara також продана. Мені вже подякували і вже, мабуть, і носять. Вони дійсності дуже-дуже круті, якісно пошиті. Подивіться, які стібки. Видно, що це оригінал, шкіряна лейба ззаду. Ну, такі вони чуть-чуть вільні, це не слім джинси, це бойфренди навіть чуть-чуть вкорочені. Ну, класні. Оцей віскозний шарф також вже проданий. Це від Гері Вебер лінія Самул. І він новесенький, це віскоза. І також вже поїхав до покупця. І оцей також проданий світшот Maison Scotch на момент виходу відео. Щільний трикотаж, рукав вкорочений, доповнений плетеною стрічкою, так по ребру рукава. Ну, якісний, якісний бренд. Хто знайомий з цим брендом і знайомий з цінами, є поцінювачі цього бренду. Отака блуза від Topshop. Вкорочена, віскозна, білесенька, стильна, з кишенею. Ніжно-рожеві брюки лаконічні від бренду Miss, висока посадка. Мені сподобалася і модель, і якість, і колір. Можливо, на відео він так не передається, а в реальності дуже приємний, нерізкий, м'який, ніжний колір. Отакі були мої покупочки, їх небагато, але я задоволена. Дуже рада.
Друзі, запроваджую міні-рубрику ідей. Нове життя старим речам. І це про еко-сумку. В магазинах секонду ви зустрічаєте багато речей, які вам подобаються саме тканиною, текстурою, принтами, але в гардеробі вам е, такі речі не підходять. І з рук ви також не можете випустити. Тоді переходьте до креативних ідей. З старих речей можна пошити багато нових і цікавих, які зараз в тренді. І одна з ідей, це ви зрозуміли, що мова йде про екосумку, я швиденько говорю, щоб не забирати у вас багато часу. В магазинах є щільні льняні штори, так, скатертини, різний інший текстиль, джинси, бавовняні, оксамитові штани, з штанок можна зробити сумку, багато гудзиків, ремінчиків, ниток для в'язання. І якщо у вас є швейна машинка вдома і у вас золоті руки, ви можете шити такі сумки. Це може бути вашим додатковим прибутком. Ви шиєте і відкриваєте свій магазинчик Instagram, Facebook, пропонуєте в мережі магазинів, на маркетплейсах, і навіть я зможу їх показати на своєму каналі і запропонувати глядачам, якщо дійсно вони будуть еко і цікаві та якісні.
Ви мені зможете написати на емейл, і я з радістю стану вашим амбасадором, буду пропонувати своїм глядачам. Так ми разом зробимо світ чистішим, екологічним і яскравим, і цікавим завдяки вашим сумкам і вашим ідеям. Цьом-цьом, па-па!